Що, друзі, всім привіт! Одну Q7 ми продали і знайшли для вас одразу ж нову. Це в нас 18 рік. Пробігу в нас там, здається, в районі 80 тисяч. Приїхала з пошкодженням по передній частині. Чого критичного не було, просто поставили всю морду в зборі новеньку і, в принципі, все. Безпека не спрацювала. Комплектація в нас Premium Plus, камери 360, передні, задні парктроніки, оригінальні 19 диски на всесезонній гумі, в такому гарному глибокому синьому кольорі. Чи на камеру він зовсім по-іншому виглядає. Тому кого зацікавить, приїжджайте і оглядайте його краще вживу. Фаркоп, безключовий доступ, мертві зони, акустика в нас Bose, такий сіренький салон, абсолютно без будь-яких зауважень, повторюся, безпека не спрацьовувала. У нас підігрів чотирьох сидінь, підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль. Тут же у нас LED-приборка, повний електропакет, навігація, камери 360, тут у нас клімат. Все працює, салон чистенький, охайний, нічого з ним робити абсолютно не потрібно. Задній ряд так само без будь-яких зауважень. Тобто у нас клімат, підігрівчики. Автомобіль в нас, звісно, що з сервоприводом кришки багажника, звісно, що семимісний. Все розкладається, тут у нас такий коврик. По багажнику тут є якісь сліди експлуатації, щось колись вантажили, але, знову ж таки, не критично. Технічно повністю обслужений автомобіль, нічого з ним робити не потрібно. Сідай і катайся. Тому, кого цікавить, запрошуємо на огляд, тест-драйв. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.